Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам пропоную вивчити вірш, який написав Вадим Крищенко. Це український поет. А називається цей вірш «Вишиванка». От послухайте його уважно. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Дітки, підскажіть, хто запам'ятав, як же називався віршик? Вірно, вишиванка. А хто були героями в цьому віршику? Мама та син, повторіть. Що зробила матуся для свого синочка? Вірно, вона вишивала вишиванку. Повторіть. Молодці. А що ж вишивала на вишиванці матуся? Вірно, весняні квіти. Для вишивання мама використовувала декілька кольорів, як в віршику розповідається, в нитці сонце золоте, сонечко жовте, золоте, пелюстки багряні, червоні або помаранчеві. Повторимо з вами. Сонце золоте, пелюстки багряні. Молодці! Матуся, вишиваючи вишиванку для синочка, всю свою любов в вишивання вклала. От і в віршику розказується, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Синочок, не зволікаючи, поспішив швиденько одягнути цю сорочку. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. І не забув подякувати матусі. Підійду і обніму я свою матусю. Тепер пропоную вам віршик повторювати за мною. Мама вишила мені квітами сорочку.
Квіти гарні, весняні, на, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обніму я свою матусю. Тепер спробуйте віршик розказати разом зі мною. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся. Підійду і обніму я свою матусю. Таблицю для вивчення цього вірша я залишу під відео, для того, щоб вам було легше його вивчити. І буду з нетерпінням чекати на відео ваших віршиків. На цьому я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей, діти!